Минуло більше місяця, як підприємці та промисловці Коломиї на своїх зборах вимагали відмінити рішення міської ради щодо нової нормативно-грошової оцінки земель у місті. Згідно з нею, орендна плата зросла майже втричі. Представники малого та середнього бізнесу стверджують, це найвищі ціни в області, і знову зібралися на чергові збори.
Окремі підприємці та промисловці здивовані, що майже половина міської депутації їхні колеги-бізнесмени, і всі вони проголосували за таке рішення, що би це означало. Учасники зборів кажуть, що при новій орендній платі за землю їм не вижити, бо відповідно зростуть ціни на продукцію, яку вони виготовляють. А чи буде на неї попит, важко сказати, напевно, ні. Переконані, що в умовах фінансово-економічної кризи цього не варто було робити.
За місяць часу ніякої реакції зі сторони міської ради не було. Значить, при зустрічі з міською головою вчора і з радою підприємців він заявив, що ніяке рішення приймати не буде. Значить, воно залишиться так, воно є. І в тому відношенні, що все ж таки міська рада націлена на те, щоб ми платили земельний податок в такому об'ємі, яка прийняла міська рада.
Ця влада сьогодні не має можливості відмінити це рішення, яке прийнято. Тільки рішення може відмінити суд, а це означає, що вона не має, вона в цій ноті. І сьогодні просто може тільки визнати, що вона не права, і вона справді, хоча б останнім своїм кроком сказати, що ми слухаємося своєї громади, ми захищаємо її інтереси, бо ми її слуги, а не правителі у цьому нашому місті.
Міському голові прикро, що таке трапилося, можливо, не на часі прийняти рішення, але каже, якщо майже 10 років в Коломиї не проводилися нормативно-грошової оцінки землі, то, можливо, ухвала сесії міської ради оправдана.
Мій обов'язок як чиновника, як міського голову діяти згідно закону. Тобто раз у 7 років ця грошова оцінка повинна бути прийнята. Пройшло 10 років. Відповідно, мій обов'язок було винести це на сесію міської ради. Рішення сесії міської ради депутати не мають права відміняти.
У народі каже, я газда свого слова, хочу дам, хочу заберу назад. У депутатів Коломийської міськради все до навпаки. Рішення прийняли, а відмінити не можуть чи не хочуть. Підприємці та промисловці налаштовані рішуче. Намітили на 16 лютого провести двогодинну попереджувальну акцію вуличного протесту про недовіру повному складу міської ради.
Другий пункт – зробити інвентаризацію землі. І третій пункт – якщо